Через присутність російського військового персоналу на Запорізькій атомній електростанції ситуація залишається нестабільною. Тож кожен українець повинен знати базові правила поведінки у випадку надзвичайної події. Зокрема, йдеться про алгоритм дій у разі радіаційної аварії.
При радіаційних аваріях на ядерних установках виділяються радіоактивні речовини в навколишнє середовище, в тому числі радіоактивний йод. При виділенні радіоактивного йоду в організм людини він потрапляє повітряним шляхом, а також при його поглинанні з їжею. А радіоактивні речовини, радіоактивний йод поглинається щитоподібною залозою, а так після чого вона опромінюється.
Рівень накопичення радіоактивного йоду може бути різним у кожного. Це залежить від віку людини, загального стану організму, а також стану щитоподібної залози. Так, доросла людина до 40 років поглинає близько 30% радіоактивного йоду. Після 40 років щитоподібна залоза майже не накопичує радіоактивний йод. Отже, прийом спеціальних препаратів може завдати більше шкоди, ніж користі.
Для однократного прийому калію йоду необхідно притримуватись таких дозувань. Так, для немовлят від народження до 1 місяця це близько 16 мг. Діти від 1 місяця до 3 років це 32 мг. Діти від 3 років до 12 років це 62,5 мг. Діти старше 12 років та дорослі до 40 років це 125 мг. І вагітні 125 мг.
Препарат не можна використовувати завчасно. Його приймають одноразово, виключно після оповіщення від офіційних органів влади.
Оптимальний ефект йодної профілактики є превентивним, найбільш оптимальним. Це прийом препарату за 6 годин до надходження радіоактивної хмари. Також є ефективним прийом препарату під час надходження хмари радіоактивної. Прийом калію йодиду відбувається вже через 6 годин, то ефективність цього прийому знижується вже в 2 рази. Після 24 години прийому вже ефекту не буде, тобто приймати препарати вже немає ніякого сенсу.
Лікарі закликають не займатися самолікуванням та не вживати інші ліки, які мають у складі йод.
Приймати препарати розчин йоду, звичайного йоду, розчин люголю дуже може стати небезпечним, оскільки може зашкодити та викликати навіть опік стравоходу та ротової порожнини.
Єдиним препаратом для йодної профілактики залишається калій-йод.
Тож спеціалісти радять такий алгоритм дій для населення при радіаційній небезпеці.
Треба включити засоби масової інформації для того, щоб дізнатися дальше етап дії, куди піде хмара, чи потрібно проводити йодопрофілактику. Не забуваємо, перш за все, закриваємо вікна, двері, вентиляцію, щільно якось замикаємо, щоб ніде не було доступу повітря. Продукти харчування, перш за все, треба, щоб був якийсь запас, покласти їх в холодильник, тому що не проникає в холодильник у нас ніякі радіоактивні речовини. І також запас води обов'язково повинен бути хоча б на декілька днів.
Необхідно перебувати в укритті. Найкраще обирати приміщення, в якому немає вікон. Чим нижче приміщення, тим краще, тож підійде підвал. Але треба контролювати, щоб на час загрози не було притоку свіжого повітря ззовні.
Оскільки радіоактивний йод осідає на поверхні тіла людини, а також на одязі, обов'язково одяг зняти, краще покласти його, ізолювати в якийсь пакет, обов'язково людині помитись, оскільки миючими засобами цей радіоактивний йод, він змивається.
Тривалість перебування в радіаційному укритті буде залежати від різних факторів, тож треба слідкувати за сповіщеннями місцевих органів влади.
Все залежить від того, куди піде хмара. І от якщо вітром розноситься, то вона ж не постійно, цей радіоактивний йод може перебувати от на місці, так? От, якщо ми далі знаходимося по території, то він осідає, хмара проходить, це все осідає. І далі вже треба, якщо у нас зони будуть якісь радіаційного ураження, і будуть вже проводитись заходи профілактики, такі як або евакуація, або все в порядку, прийняли однократно калій-йодид, і цього достатньо.
У будь-якому разі треба зберігати спокій та пам'ятати, що спеціалістами щоденно здійснюється моніторинг радіаційного фону. В нашому місті цю роботу виконують працівники державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Дані публікуються щоденно на сторінці установи у Фейсбук.